ФІФА офіційно визначилася з трійкою найкращих голів року. На премію імені Ференца Пушкаша, яку щорічно вручають автору самого ефектного взяття воріт, на цей раз претендують Робін Ван Персі, Джеймс Родрігес і Стефані Роше. Перший претендент на звання автора найкращого голу – Робін Ван Персі. М'яч голландця у ворота збірної Іспанії, безумовно, це найкрасивіший гол групового етапу чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Нападник замкнув головою навіс Дейлі Блінда, пірнувши рибкою. М'яч по дузі залетів у дальній кут Ікера Касільяса. Сам Ван Персі назвав цей гол кращим у своїй кар'єрі. Претендент номер два – Хамес Родрігес. Гол нападника збірної Колумбії у ворота команди Уругваю визнано найкрасивішим на турнірі. Колумбієць з шести своїх забитих м'ячів на чемпіонаті світу два відправив у ворота збірної Уругваю. Шикарним вийшов його перший гол. На двадцять восьмій хвилині зустрічі Родрігес підробив м'яч грудьми і тут же пробив точно у верхній лівий кут сітки воріт. Примітно, що нападник перед ударом прийняв м'яч спиною до воріт і завдав удара з розвороту. До списку найкращих трьох номінантів ФІФА потрапила ірландська футболістка Стефані Роше. Вона забила гол в матчі Пімаунт Юнайтед Уексфорд Ю Ті Сі в рамках чемпіонату Ірландії. На майже аматорському відео можна розгледіти, як дівчина не по-жіночому приймає м'яч і ефектно відправляє його в кут воріт. Володар премії Ференца Пушкаша буде оголошений дванадцятого січня під час вручення «Золотого м'яча дві тисячі чотирнадцять». Голосування відбувається на офіційному сайті ФІФА. Віктор Терещук у ритмі подій.